Олена Печорна, член Національної спілки письменників України, лауреат Міжнародної премії імені Олеся Гончара і обласної премії імені Михайла Коцюбинського, автор трьох книг. Вся ця ситуація виник, ну, просто не може не викликати емоцій. Я розумію, що я особа зацікавлена, оскільки всі чотири хлопці з мого рідного селища Михайло Коцюбинське. Але я дуже постараюся відволіктись від емоцій. Мені дуже хочеться, аби оцей мій посил зараз почули. Ви розумієте, що ця ситуація, яка склалася, це лише перший дзвіночок. Це сигнал про цілий комплекс проблем, які є у нас сьогодні. І якщо ми будемо заплющувати очі і садити чотирьох хлопчаків із села, повірте, проблеми не вирішаться. По-перше, де реабілітація бійців АТО? десять і п'ять днів вдома – це не реабілітація після півроку того пекла. Скажіть мені, будь ласка, якщо хлопці повертаються цілі, руки, ноги, голова, то це хіба означає, що тут нема проблем? Вони набагато глибші. Я психолог за фахом, але й дня не працювала. Але навіть я бачу, що це реальна проблема. Вже сьогодні держава має ставити питання про реабілітацію, а не тільки говорити про це. Далі. Аналіз кадрів військового керівництва. Я нічого не буду. Особисто я не знаю жодного з цих офіцерів. І мені не, я не маю права говорити погано, але мені здається, що мають бути кадрові офіцери, яких поважатимуть. І тоді у такої ситуації не буде в принципі. Тому що якщо офіцер боїться свого рядового солдата, то про які бойові дії ми можемо взагалі говорити? Далі, щодо судової системи. Я зрозуміла, я можу надихнутися на написання цілого серіалу, тому що п'ять судових засідань, п'ять судових засідань, і це лише по мірі запобіжного заходу. Я так розумію, у нас законодавство єдине в Україні, правда ж? Одна й та сама ситуація, лише прізвища хлопців змінені. Але виявляється, що суддя судить якимось власним внутрішнім переконанням, тому що всі чотири результати були іншими. І це потрібно все це хлопцям пережити, розумієте? Далі, прокуратура. Ну тут особисте вітання Мрочку Роману Миколайовичу, який у двадцять п'ять років, я за молоді кадри. Мені здається, що молодь змінює цю країну, вона мислить інакше. Але мені цікаво знати, як у двадцять п'ять років можна стати заступником прокурора Чернігівського гарнізону. Як можна їздити на Ауді, якщо тобі навіть це і тато подарував? Але, вибачте, треба озиратися на народ, дивитися, як ми живемо, і що ми приїжджаємо на тролейбусі і на автобусі.
А я це хотіла ще спитати.
Потім, останнє.
Учора.
Ви знаєте, в масштабах України оці чотири долі чотирьох сільських хлопчаків – це ніщо. Я це прекрасно усвідомлюю. Але зрозумійте, що вдома їх чекають діти, для яких дитинство, в якому не буде тата, це справжня трагедія. Нам потрібно змінювати цю країну. І зрозумійте, що хлопці отам воюють. І їм буде простіше повернутися сюди і побачити реальні зміни. Але сьогодні я збагнула, що правду потрібно вигризати зубами. Якщо ти цього не зробиш, ти її просто не дочекаєшся. Слава Україні!
Героям.
Я вчора дивилася.